Вам прочитаю казку, але я буду замінювати деякі слова, щоб мене знову ж таки не забанили, але ця казка буде без цензури в телеграм-каналі. Тож ласкаво прошу. Отже, вітер і красуня. Я тут просто з гаджета іншого читаю. Вітер і красуня. Коли небо ясне і світле, а хмари густими ковдрами вкривають обрій, вітер спускається на землю. Він майстер невидимого дотику. Гладить трави, пестить квіти, розчісує коси дерев, змушує листя тремтіти в очікуванні його ласки. Він допомагає птахам співати, підхоплюючи їхні голоси і несучи їх далеко аж під самі небеса. Одного разу він застав дівчину, що гойдалася на товстій гілці старого дерева. Її волосся розвивалося хвилями по вітру, а руки ніжно трималися за шорстку кору. Вона заплющила очі, відчуваючи, як ритм гойдалки зливається з її подихом. Сукня її була легка, шовкова, і кожен рух відкривав то плече, то коліно, то ніжний вигин стегна. Тканина лоскотала її шкіру, заплутуючись між ногами, ковзаючи по талії, торкаючись найпотаємніших куточків і складочок її тіла. Вітер дивився на неї, зачарований. Він був могутнім велетнем з небес. Його світле волосся, немов кучері хмар, великі пухкі губи дмухали з легкою усмішкою, а його очі, сховані за густими віями, блищали від зацікавленості. Він наблизився. Спочатку несміливо, граючись, торкнувся її плечей, ковзнув уздовж шиї, пробігся між пальцями ніг, обплів тонку талію, заплутався у пасмах волосся. Його дотики були ніжні, як перший подих весни, і водночас п'янкі, як полум'яний осінній вітер. Дівчина ахнула, і її шкіра вкрилася мурашками. Вітер, зловивши цей звук, щось у ньому затремтіло. Його хмарні груди здригнулися, а подих став глибшим. Він розкрив свої великі прозорі руки і обережно підхопив її. Вона опинилася на його долоні, легка, мов пелюстка з квітки. Подмухуючи ніжно, немов роздмухуючи тліюче вугілля, його подих то холодив, то грів, то лоскотав, то огортав теплом.
У ньому віяло ароматами неба, вологою та свіжістю хмар, золотим променем сонця, глибоким диханням дощу. Красуня заплющила очі, розпустила своє волосся, дозволяючи вітрові гратися ним, як він грався травами і листям дерев. Її тіло вигнулося назустріч його подиху. Шкіра ставала чутливою, як пір'їнка з пташок, що чекають на краплі роси, блудивши по ранішніх травах. Її губи розкрилися, ловлячи подих неба, немов риба у воді, гублячи вдих між видихом. Вона розвела ноги, відкриваючись йому назустріч, зустрічаючи кожен порух тремтінням. Він грався з нею, легко проникаючи своїми туманними пальцями, ледь торкаючись її найпотаємніших складочок, що розставали, насичуючись вологою під його диханням. Він торкнувся її своєю невагомістю, своїми величезними пальцями, проходив по її тілу теплими хвилями. Вона відчувала, як кожен подих відстукує високим тембром у її жилах, як він ковзає по вигинах її тіла, як проникає в кожен куточок її найсокровенніших місць. Вона танула, вона розставала на його долонях. Вітер роздивлявся її знизу, розсуваючи її коліна ширше і ширше своїм легким віянням. Він бачив, як вона розкривається, немов бутон, перетворюючись у квітку, насичену червоними тонами, відчуваючи її тепло, її збудження, її бажання. Він дмухав сильніше, а потім зовсім тихо, ледь відчутно. Його вітерець пробігав по її внутрішній поверхні стегон, пестивши її шкіру, вібрував усередині неї глибше і глибше. Дівчина стогнала у ритмі природних звуків, земних і небесних, і цей звук був для нього найсолодшою музикою. Співали пташки, все довкола підхоплювало ритм їхньої чарівної любові. Зачаровані цим танцем стихії й тілесної ніжності. Трави шепотіли, а хмари схилялися, спостерігаючи за цією гармонією. Вітер продовжував пестити її, проникаючи в кожну її клітинку, зливаючись з її диханням, поки вона не розчинилася в ньому повністю, стала частиною вітру, стала подихом неба, стала собою, справжньою. Її тіло здригнулося в любовному трепеті, її губи розплилися в солодкому зітханні. На землю спустилася тиша. Вітер обережно опустив її на м'яку траву. Красуня розплющила очі, і в них відбивалося все – блиск сонця і свіжість дощу, і глибина неба. Вона торкнулася своїх губ, на яких ще відчувався його подих, і прошепотіла: «Я знаю, як дихає небо». Вітер усміхнувся, здіймаючись у височінь, знаючи, що тепер у нього є та, хто чує його навіть у найніжнішому шепоті листя. Його красуня, його жінка. Цю казку я дуже адаптувала спеціально під такий пост, власне. І